З'явилася, вона буквально з'явилася вчора, і вона з одного боку не політична, абсолютно, це не про політику, але я думаю, що нам варто про це поговорити, оскільки вчора було голосування на національному відборі Євробачення, але не говорити не про те, хто там як гарно співав, чи залабав на гітарі, це байдуже, так? Але в той момент, що відбувся зрив голосування в Дії.
Так.
І це дуже важливо, тому що ця вся зелена шобла хотіла організувати голосування на виборах в Дії. І тут в мене є питання, якщо ви не можете нормально провести голосування <laughs> на Євробачення, то як ви можете робити це на виборах?
А тут дуже цікавий момент щодо державної зради, до речі. Є деяка інформація, що частини підрядів по створенню Дії виконували російські компанії. Чи не позакладали вони там хробачні програми, форми? Чи не закладали вони там фішингові програми? Бо що цікаво, що лягло то що? Техпаспорти на засоби транспорту особистого. Техпаспорти заглючили і ще якась частина заглючила. Тобто, якщо там дійсно спрацювала якась фішингова програма, і вся база даних уже в росіян, то про які вже там вибори може бути мова в Дії? До речі, більшість українських політиків жорстко висловлювалися проти голосування в Дії, тому що якісної, гідної перевірки, так, є я? Так.
Є.
Якісної, гідної перевірки, хоча, до речі, українські спеціалісти вважаються одними із кращих тестерів на злам програм. Всі великі брендові компанії використовують українських спеціалістів, аби їм з метою тестування ламали програми, ну, шукали там якісь вади в цих програмах. Тому оце, до речі, ну, репутаційний удар по Федорову, бо якось Банковій вдалося замилити тему із Держспецзв'язком, на якому виявили 30 тисяч невикористаних дронів. А ще пригадується, що Держспецзв'язок всупереч потребам Збройних сил зупинив сертифікацію програмного забезпечення. І досі там в системах управлінських використовується, по-моєму, Windows якийсь 7 чи що. Тобто, ну, це щось таке архаїчне 20-річної давності, що просто жахає. І те ж саме зависання на складах 30 тисяч дронів в той час, коли всі ж чітко знають, що по суті 2 місяці оновлюється покоління дронів, покоління засобів РЕБ, покоління, ну, систем, наприклад, кодифікації чи ну, систем зв'язку, датчики змінюються. От на наших очах буквально безпілотники за рік набули всіх ознак, точніше, озброїлися штучним інтелектом, і тепер оця історія, яку розповіли самі окупанти, перелякані, що, виявляється, українці навчились використовувати рої дронів, які управляються з матки. Матка роздає завдання, матка ієрархізує цілі і роздає цілі з допомогою штучного інтелекту. <laughs> Не треба оператора. От накривається район, якщо розвідка показала район і там є цікаві цілі, піднімається ну, машина управління штучним інтелектом, вона підтримує зв'язок, вона, ну, релейна станція одночасно, і вона ж роздає вказівки по цілях. Тобто тут навіть не треба ручного управління, нічого. Тільки випускається цей рій в певному напрямку, і там матка роздає завдання і все. Оце вже зовсім інший підхід, від чого, чесно кажучи, з одного боку душа радіє, а з іншого боку дивується, чому і якими пеньками треба бути, щоб спеціально пригальмовувати передачу тисяч потрібних FPV-дронів в війська. Вони ж просто вигорають технологічно. Вони через місяць їх РЕБ просто кладе під час наближення і все, вони ніякої користі не. І так у нас, в принципі, за різними оцінками, у нас, ну, по суті, ефективно знищує ціль тільки кожен десятий дрон.
Отже, але це все ж таки, якщо повернутися до дії і голосування у Дії, чи означає оце голосування, що тема вже закрита? З дією?
Ой, та ні, тут справа в тому, для мене от є момент, коли спробує Банкова комунікувати залишення Зеленського у владі. Як тільки вона спробує комунікувати це з суспільством, нав'язати свою картину певну, я думаю, що вони знову кинуться в спробу організувати голосування в Дії. Тому що, ну, всі прекрасно знають, що Зеленський не виграє вибори. Не виграє він, це нереально, щоб він виграв вибори. Вони так закралися і забрехалися, що люди просто при слові Зеленський плюються. А особливо в провінції, яка вся, як навіжена, голосувала за Зеленського, а тепер плюється і не знає, що їм робити. І соромно, і ходять, як, ну, обкаляні з голови до ніг, і виправити нічого не можуть. Кричать, до речі, ви порохоботи, ви там розумніші, зробіть щось. <laughs> Ну оце тип поведінки простого українця, який голосував за Зеленського.
Чекай, але в мене є питання, тому що я кілька разів був сам спостерігачем на виборах, і в мене є питання, а як, наприклад, організувати спостереження за голосуванням у Дії?
Так, по-перше, в Дії неможливо верифікувати свій результат. Вони ж є два типи виборів електронних: естонські вибори і російські. Ну, не естонські ж вони нам будуть пропонувати вибори.
Так.
Естонські дозволяють до дедлайн, до завершення голосування ще в електронному варіанті змінити свій голос на користь іншого кандидата. І естонські дозволяють бачити свій результат. Бачити, ну, тобто розшифровується результат ну, на тлі інших результатів. А вибори по-московськи – це голосуй, не голосуй, за тебе поінформують про твій результат, <laughs> називається. От такі вибори б хотів зробити Зеленський з Єрмаком. Ну, хто ж їм дозволить?
А якщо говорити про Росію, ну так. Отже, Володимире, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, як завжди, цікаво.
<laughs> Ну, я б не сказав, бомбезно.
Ну, ми старались для наших глядачів, тому хай глядачі якось це позначать лайками, вподобайками, коментами, якщо з чимось не згодні.
Так. Бомби. Ось.
Ну, може, прокльонами чи прокляттями. Буває і таке. Ну, що робити?
Цього є багато, я тобі скажу. От, але в будь-якому разі це є добре, тому що, пам'ятайте, навіть проклинаючи мій канал чи канал Володимира Цибулька, ви просто нам допомагаєте.
Так, це правда.
Так, що,
А загалом підтримуйте все україномовне в Ютубі. Ну, правда, патріотичне, а не антипатріотичне, бо часом там є жаб'ячого дуже багато, такого огидного, яке деморалізує, демотивує, дезорієнтує. Тому
так,
підтримуйте правильний канал.
так, і підписуйтеся. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.